Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна неподільна, сильна, гідна.
Схід і захід нероздільні, і не буде України без Одеси, Дніпра, Львова, Коломиї чи Херсона.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході, творить історію і майбутнє держави, за єдність виступає заради миру і слави.
А Україна у нас незламна, її історія прадавня і славна. Та хоча зараз у нас нелегкі часи, та не здаємося ні я, ні ти.
Україно, держава моя сонцесяйна, край хлібів і небес голубих.
Вірне серце тобі я вручаю і любов свою щиру я шлю.
Народився я тут і зростаю, на твоїх я просторах живу, і як матір святу і прекрасну не покину тебе нізащо.
Серце твого сина я кладу тобі до ніг, поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, лиш, може, своїми серцями розпалим тисячі сердець. Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас.
Бо немає такої країни, де так гарно квітує калина, де озера глибокі та чисті, де земля така щедра й багата. Ти для мене у світі найкраща.
Працьовиті люди в нас живуть, все вміють, всьому лад дають. Та не раз було, що зброю брали і свою державність захищали.
Україна – єдина держава, нас не можна роз'єднати, і ніхто не має права наші землі відбирати.
Живи, Україно, вільна й незламна, випало на твою долю біди чимало, але всьому світу ти довела, що краще тебе ніде нема.
Ланцюг цей знаменує, що держава в нас єдина, що ми народ непереможний, хай знає українець кожен.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
України.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Як ніколи раніше, після здобуття незалежності, українці сьогодні з особливим щемом у душі, гордістю та надзвичайним патріотизмом відзначають державне свято єднання. Війна відобразилася на кожному із нас, і ціну свободи тепер ми усвідомлюємо усім серцем та душею.